На початку вебінару пані Тетяна говорила про стратегію два нуль як сучасний підхід ем, до того, як стратегувати, який говорить мовою економіки, рої та реальних результатів. Мої попередні спікери-колеги дорозкрили цю тему, а я допідтверджу, що це дійсно про це. Єдине питання, яке хочеться задати на початку, це те, як так зробити, щоб стратегія і проєкти вони були помітними, вони були впізнаваними, вони діставались до своїх кінцевих бенефіціарів, для кого ви це створюєте, стратегуєте, створюєте проєкти, наповнюєте їх. Як взагалі привернути увагу інвесторів, партнерів, донорів та як повертати мешканців, повертати кадри у свої громади. Отже, стратегія готова. Що далі? Більше того, а що можна ще на етапі стратегування врахувати, щоб запаралелити деякі процеси і спростити, можливо, собі життя і життя вашій комунікаційній компанії, маркетинговій, маркетинговій компанії, команді, або тим людям, хто буде займатися цією комунікацією, бо часто це роблять не зовсім комунікаційники, і ми це розуміємо. Відповідь – це брендинг, маркетинг як інструмент підвищення інвестиційної привабливості, конкурентоспроможності та сталого розвитку. По суті, стратегія дає фокус, проєкти дають рух, маркетинг і брендинг дають голос і довіру. Разом вони відкривають двері до нових партнерств, ресурсів і, головне, повертають людей сенси і віру в майбутнє своєї території. Наразі я розповім трошки про зв'язок стратегії з брендингом та маркетингом. Зараз, секундочку. Є. Існує багато досліджень, які говорять про те, що е, взагалі брендинг території, маркетинг території – це вже є інструментом стратегічного просторового планування. Я не буду тут е, дублювати інформацію про те, що говорила колега, але загалом маркетинг і брендинг як інструменти, вони допомагають дозрозуміти, що не так у нашій стратегії. Якщо ми будемо про неї комунікувати, чи дійде вона до кінцевого споживача, чи буде вона почута, чи буде вона прийнята безпосередньо кінцевими бенефіціарами. Є дослідження, я можу продубляти потім ці лінки вам безпосередньо в чат, якщо ви могли ознайомитись про брендинг міст, взагалі брендинг території в оригіналі, як інструмент стратегічного просторового планування. Там говориться про те, що брендинг території – це вже не просто про певний вигляд, це інтегрований інструмент стратегічного просторового планування, який здатний сприяти структурним змінам в економічній і соціальній сфері, вплітати ідентичність і цінності е, місця в планування фізичного простору, замінювати застарілі інструменти на більш адаптивні і цілісні підходи до безпосереднього розвитку.
Так. Чому це важливо? Маркетинг і брендинг – це певні інструменти. Так? Вони перетворюють власну стратегію, яку ви напрацювали, затвердили, на зрозумілий меседж. Вони роблять ваші проєкти видимими і потрібними для аудиторії. Вони формують певну репутацію, яка відкриває двері до фінансування. Сьогодні ми багато говоримо про фінанси, про економіку. Це дійсно так. Повертають гордість мешканців за свою територію. По суті, стратегічне планування, воно не йде окремим процесом від е, розробки там маркетингової стратегії чи маркетингу і брендингу. Це не окремі процеси, це єдиний ланцюжок створення конкурентоспроможності території та розвитку потенціалу безпосередньо вашої території. Вчора зі мною колега поділився скрином, і я вирішила його взяти сьогодні за основу е, цього виступу, оскільки сьогодні час обмежений, я не зможу розповісти про всі аспекти загального маркетингу і брендингу території, то я б зупинилася на, на основі, на базі, щоб дати розуміння е, основних е, формулювань і правильної їх артикуляції. На скрині ви бачите оголошений конкурс з, з розробки бренду в дужках логотипу певної громади. Тобто, по суті, цей конкурс був оголошений для того, щоб дизайнери могли візуалізувати е, логотип, але назвали це брендом. Тобто, по суті, бренд прирівняли до того, що логотип, а логотип – це бренд. То чи правильно ми розуміємо ці поняття? Маркетинг – це бренд, бренд – це логотип, логотип – це герб. Хто із них був перший, хто з них основа, база, а хто безпосередньо вже є наслідком або інструментом. У нашому випадку нас цікавить, хто був перший, курка чи яйце, і що з'явилось раніше – маркетинг, брендинг чи логотип. З чого починати, як їх пов'язати ем, між собою. Ну, розкладімо все по поличках, дуже в оперативному темпі. Загальний маркетинг громади. По суті, це циклічний процес, який, як і говорили мої попередні колеги, спікери, ем, вони, цей процес базується на даних. Тобто на сьогодні доступ до даних, до аналітики, до досліджень, він є визначальним в тому, наскільки якісні будуть всі е, наступні етапи. Циклічний процес формування загального маркетингу громади включає дослідження, стратегію, реалізацію, контроль та оптимізацію. Ви бачите візуалізовану схему, яка підкреслює найбільш такі важливі визначальні етапи, які можуть бути запаралелені з етапами розробки стратегії. Тобто при правильному підході екосистемно ви можете вибудувати роботу таким чином, що частина інформації, яка потрібна для маркетингової стратегії, вона може стратегуватися безпосередньо на стратегічних сесіях. Маркетингові дослідження – це всі опитування, дослідження потреб громад, щоб розуміти, з чим ми працюємо. Сегментація і таргетинг. Ми живемо в епоху такої дуже деталізованої персоналізації послуг, тому без чіткого розуміння портретів цільової аудиторії дуже важко рухати будь-що, чи то продукт, чи то послуга, чи то бізнесу, чи то громади, громадського сектору, важливо розуміти портрет цільової аудиторії з максимальною деталізацією психотипів, з розумінням, якою мовою розмовляє ця людина, що їй притаманно, скільки таких портретів можна сегментувати у вашій громаді. Так, це не зовсім легкий процес, він вимагає такої саморефлексії, в тому числі, глибинних інтерв'ю, але я вас запевняю, що пройшовши шлях пропрацювання детальних портретів цільової аудиторії ваших громад, ви отримаєте ті вихідні дані, з якими подальші проекти, подальші стратегічні цілі будуть досягнуті максимально легко і точно. Звісно, конкретні переваги та аналіз. Конкретні переваги визначаються за певною методологією, про неї поговоримо сьогодні, трошки згодом. Для того, щоб розуміти, що розвивати, як розвивати, ви точно маєте розуміти, а чим ви відрізняєтесь від інших громад. Недостатньо просто засвідчити, що ви хочете розвивати туризм у вашій громаді. Важливо розуміти, а чим ваш туризм буде відрізнятися від туристичних маршрутів Буковеля чи Трускавця чи Моршина. Маючи ці дані, ви приходите безпосередньо до того, що ми називаємо брендинг. Це стратегічний брендинг. На базі даних, зібраних на попередніх етапах, ви формуєте брендбук громади, вписуєте місію, візію, цінності, які ви застратегували в стратегічній сесії, прописуєте позиціювання, і тут вже з'являється саме та айдентика, про яку була мова, про логотип. Тобто, по суті, той запит, який я демонструвала на скрині про виготовлення логотипу тире бренд, ось це лише маленька частинка цієї екосистеми. Логотип – це частина брендингу, а брендинг – це частина загальної маркетинг, маркетингової стратегії громади. Тут же ви оформлюєте візуал, кольори, шрифти, слогани, тони комунікації. Знову ж таки, як ви до цього приходите? Ви приходите через конкурентні переваги, які ви для себе визначаєте, і ем, через менталітет ваших мешканців, вашої громади, які ви сформували для себе на етапі сегментування портретів цільової аудиторії. А наступний етап – це безпосередньо маркетинг-мікс. Часто можна зустріти маркетинг-мікс по типу п'ять пе, зараз це вже розширена версія сім пе, а є і більше. По суті, сім пе громади включає в себе наступні пункти. Це product, продукт, price, ціна, place, місце, просування, промоушен, люди, процеси, інфраструктура. Пройшовши ці етапи, лише на наступний етап ви приходите безпосередньо до розуміння, що таке маркетингові комунікації та діджитал. Тобто той маркетинг, про який ми говоримо, реклама і просування, він з'являється лише після того, як ви стратегічно спланували, стратегічно зрозуміли, як виглядає ваш бренд, Запакували маркетинг-мікс вашої громади, тоді ви вже можете говорити про маркетингові комунікації, про те, які краще соціальні мережі обирати, в які краще напрямки заглиблюватися і просуватися. І безпосередньо ем, важливо це все відстежувати. Екосистема відносин – це якраз про управління ем, репутацією громади, про збирання клієнтського досвіду, тобто отримувати фідбек від того, чи ем, правильно вас розуміють, чи правильно оцінюють той меседж, який ви хотіли на, на початку занести. Можливо, доведеться перезмінювати певні меседжі для того, щоб е, вас більш краще розуміли. Ну і моніторинг та оптимізація, знову ж таки, дивимося, заміри знімаємо, дивимося, чи все окей, якщо ні, починаємо по новій, як говорив класик. Так, і далі йдемо. Коротко ще до розставлю акценти про брендинг і маркетингові комунікації, тому що це найчастіше плутають брендинг і маркетинг. По суті, під маркетингом якраз і мається маркетингові комунікації, промоушен. І ось тут е, я винесла основні такі відмінності, щоб для себе довирізнити, чим відрізняється стратегічний брендинг від маркетингових комунікацій. Брендинг – це про побудову ідентичності, про розуміння, хто ми є. Маркетинг – це вже безпосередньо про те, як ми про це комунікуємо, як ми доносимо світу навколишньому інформацію про себе, чи достатньо нас розуміють, чи достатньо аудиторію ми залучаємо. Як говорила я на початку, що ми розглянемо сьогодні лише методології визначення конкурентних переваг. Хотілося б більше, але час обмежений і, знову ж таки, це потребує до такого більш глибинного пропрацювання безпосередньо з вашими цільовими аудиторіями, з вашими громадами. Я думаю, що ми можемо заглибитися під час навчання в BoostStrategy школі у кожен, кожної з цих ячеєчок. А зараз я б хотіла лише заглянути за ширму і проговорити про методологію визначення конкурентних переваг, тому що з мого досвіду це зазвичай найскладніше завдання – зрозуміти, чим ми відрізняємося і як, і як взагалі підійти до процесу виділення, диференціації своєї. Існує багато методологій визначення конкурентних переваг територій. Я найбільше люблю цифру п'ять, п'ятикомпонентні історії, тому що це завжди про найбільшу цілісність екосистеми. Є дослідження, також поділюсь з вами, ви зможете більш детально прочитати про цю методологію на основі дослідження. Вона полягає в тому, що, по суті, методологія визначення конкурентних переваг – це п'ять етапів. На початку ви маєте ідентифікувати наявні ресурси громади. Знову ж таки, частина цієї інформації у вас буде пропрацьована під час стратегічних сесій. Тобто, по суті, ви маєте цю інформацію для себе зафіксувати, маєте зібрати природні ресурси, людські ресурси, економічні, соціальні, інфраструктурні. І намагайтесь знайти те, що у вас є унікальне і що складно відтворити. Тому що можна знайти ем, джерело цілющої води, але треба зрозуміти, чим ця вода буде відрізнятися від води Трускавця чи Моршина. Аналіз типу переваги. Тобто є така сегментація ресурсна, ринкова і сконструйована.
Для того, щоб зрозуміти, чи ваша перевага може вирізнятися на фоні інших і чи її буде складно відтворити, ви розділяєте її на, на такі три питання. Ресурсна – це те, що дійсно є, ринкова – це те, що ви можете до, е, довирізнити на рівні інших громад, і третє – сконструйована – це безпосередньо до створення чогось, до, до фантазування і ем, допрацювання, до запакування це в конкурентну перевагу. Фокусування. Фокусування, що зробити своєю основою бренду. Тобто зрозуміло, що в процесі перш, на першому і другому етапі ви будете мати ем, ну, там, з десяток, можливо, якихось ідей, що може бути вашою безпосередньо унікальною торговою пропозицією, якщо говорити мовою бізнесу, або унікальністю, якщо ми говоримо про територію громад. Але все одно для того, щоб йти далі, вам доведеться сфокусуватись, обрати е, до трьох основних ідей, які найбільше відгукуються, найбільше позиціюють вас дійсно як ем, унікальну громаду на фоні інших. Знову ж таки, тут ви враховуєте ті дослідження, які ви проводили з цільовими аудиторіями, які в них потреби, які вони ем, мають запити, що вони хотіли б бачити унікальне, або що вони вважають на даний етап унікальним в вашій громаді, і, по суті, перетворюєте ресурс на цю конкурентну перевагу. Далі переходите до стратегії посилення переваги, знову ж таки, ви її до, до, дознаходите, довирізняєте і посилюєте. Через що можна посилювати? Через брендинг, через певні політичні історії, через інфраструктуру або м, різні партнерства. І моніторинг та коригування. Знову ж таки, заключним, і пан Микола згадував, і в мене вже не перший слайд про те, що щоб розуміти, чи це працює, ви маєте це відстежити. Тому що перевага або якась унікальність, вона не постійна, вона може бути не назавжди. Є громади, які також розвиваються, рухаються і можуть перекривати те, що є у вас, своїм сильнішим, потужнішим. Тому обов'язково моніторити і коригувати, хто робить щось подібне або краще, вкрай важливо. Тоді ви точно будете в контексті і в безпосередньо в силі творити зміни для ваших, для ваших жителів. Як це працює? Приклад. Тут я вивела приклад Дрогобича і розклала побудову конкурентної переваги за п'ятиступеневою методологією. Справа ви бачите логотип Дрогобича і його, таку, його слоган, так, його афористичне значення, яке асоціюється з ним. Дрогобич, у ньому вся сіль. Як так сталося? Як вони до цього прийшли? По суті, це автентична історична ідентичність через ем, аналіз того, що було в ресурсі ем, міста, е, і перетворення ці, цього історичного промислу у емоційний досвід. Якщо розкласти на п'ять етапів, про які я говорила раніше, воно буде виглядати таким чином. Ідентифікація ресурсів. Отже, що, що взяли за основу? Наявну соливарню шістнадцятого століття як історичний актив. А далі традиції соляного промислу взяли як культурну спадщину, яку вони хочуть зберегти і примножити.
Знову ж таки, тут про географічне розміщення, Львівська область, дуже близько до туристичних маршрутів, і архітектура. Є певні об'єкти, які внесені до спадщини ЮНЕСКО. Вони шукали унікальний, вони його знайшли. І те, що важко відтворюється. Аналіз типу переваг. По суті, якщо аналізувати з позиції ресурсної переваги, вона є, це є історична соливарня, це те, що вже наявне, що в них було. І сконструйована перевага, по суті, свідомо створений бренд навколо солі, навколо того, що в Дрогобичі одне з міст України, яке сьогодні, по суті, генерує сіль для, для всіх нас. І перетворюємо ресурс на конкурентну перевагу через соціальні мережі, через культури, через івент-маркетинг, через брендинг, позиціювання тощо. Фокусування, тобто фокус обрався як сіль, і ось ми бачимо сіль як центральну ідею навіть в логотипі, в айдентиці. Дотепна гра слів, в ньому вся сіль, так, суть, суть справи – це те, що емоційно повертає нас в це місто. Ми, коли чуємо цю фразу, в чому вся сіль, так, ми знаємо, ми одразу згадуємо про Дрогобич. Зрозуміло і запам'ятовується, все стисло, без пафосу, без нав'язливості, все чітко і зрозуміло для цільової аудиторії. І відчувається емоційний зв'язок. Тобто у нас виникає емоція при тому, коли ми це чуємо, нам одразу ми тригеримось на те, щоб згадати про Дрогобич. Те, що важливо не тільки для нас, а й для туристів, це, звісно, отримати емоцію. Стратегія посилення, як вони посилювали цю свою конкурентну перевагу. По суті, логотип стилізована купа солі плюс літера Д. Тобто звичайний мінімалістичний логотип дає сіль і буква Д, назва міста Дрогобич. Продукти, які вони почали генерувати, щоб підсилити це позиціювання, це була там солона кава, це були солоні десерти тощо. Тобто дуже багато чого вони обігрували навколо солі, ну і продовжують обігрувати. Різні там простори з селфі-лавками, різні інсталяції вуличні, тобто все навколо цієї теми. По суті, комунікація має всеохоплююче впровадження на фоні там, і для України, як національний туризм, і для ем, закордону. Моніторинг та коригування. Єдине, що тут, по суті, старі дані, ці публікації були, зараз важко їх відстежити, тому що потоки туристичні вони трохи зменшені, але загалом з періоду з шістнадцятого по дев'ятнадцятий рік приток туристів з тринадцяти до ста тисяч підвищився. Тобто ми бачимо заміри, заміри, як це вплинуло на притік туристів, на туристичну привабливість міста. Фраза, по суті, стала синонімом міста, яка асоціюється з Дрогобичем. Масштабування, вони консультують інші громади на предмет побудови такого загального маркетингу і брендингу, пошуку своєї конкурентної переваги. Ну і, як я говорила, перевага це не завжди, тому потрібна постійна адаптація до змін, постійний пошук того, що може бути у вас унікальним, підсилювати себе, шукати певні адаптивні моделі.
Е, Також згадаю кейс Гамбурга, е, це про інтегрований підхід до брендингу міста у дві тисячі четвертому році. Чому взагалі важливо переосмислити маркетинг громади і як це впливає в подальшому? Кейс до дві тисячі чотирнадцятого року вони мали там певні хаотичні ем, різні елементи, тобто в них був певний логотип, окремо був слоган, окремо був брендбук. В дві тисячі четвертому році вони вирішили підійти до роботи системно і, по суті, відійшли від певних фрагментованих кампаній для різних аудиторій і зробили єдину маркетингову стратегію, маркетингову кампанію, яка була націлена на всі аудиторії з єдиними меседжами, але адаптована під кожну аудиторію. Вони створили єдиний бренд, у них одне місто, одне голос. Заснували навіть координатора бренда міста, для який супроводжує повністю брендингові активності, відстежує правильність використання айдентики точно. Стратегічні кроки, які були здійснені, визначили чіткий набір тем і повідомлень, який відгукується і туристам, і місцевій аудиторії, зосередили свої ресурси, сфокусувалися на обраних ринках, інтегрували бренд у міське планування і політики. Це вкрай важливо, тому що Без, без цього, по суті, вкрай важко вибудовувати екосистему загального маркетингу. Ну і побудували партнерство з бізнесом, культурами та різними громадами. Бізнес почав допідсилювати, генерувати свої продукти і послуги з врахуванням місцевого брендингу, місцевої айдентики, і це простежується у багатьох векторах. По суті, ті результати, які були замірені в дві тисячі п'ятому році, це стовідсоткове зростання туризму, притік міжнародних компаній, зростання населення та В В П вище середнього по Німеччині, і Гамбург сьогодні найсильніший міський бренд Німеччини вважається. По суті, уроки, які можна винести з цього кейсу, бренд міста, ну, давайте так, бренд території – це не певна якась окрема кампанія, це структура співпраці, довіри, це екосистемний підхід, який будується на загальних стратегічних напрямках, стратегічних цілях, які ви закладаєте в свою стратегію. Це є продовженням стратегії, це є посиленням вашої стратегії, і безпосередньо, чим, чим менше ви даєте перенавантаження на ті напрямки, які ви хочете реалізувати, тим ефективніше буде працювати таргетинг, цілеспрямованість вашої думки, вашого меседжу. Успішний бренд виростає з єдності, залучення та сміливості віддати контроль громадам. Це про децентралізацію. У нас з цим вже все добре, тому, по суті, тепер громади мають це переприйняти і включитись активно у діяльність. Тут у мене котик в темних окулярах, тому що він погано бачить, а для того, щоб бачити йому краще, котик просить пройти опитування, яке ми вам надішлемо у, у follow-up листах після нашої зустрічі.